Доброго дня, діти! Сьогодні в нас небезпека взимку біля водоймищ. З появою першого крижаного покрову на річках, озерах, ставках і інших водоймищах не можна використовувати його для катання і переправ. Молодий лід на початку свого формування тонкий, неміцний і ваги людини не витримує. В ньому утворюються повітряні пухирці, що дуже важко помітити при пересуванні по кризі. На водоймах безпечним вважається лід при температурі нижче нуля. Для одного пішохода синюватого або зеленуватого відтінку товщиною не менше 5-7 см. Лід блакитного кольору найміцніший, білого міцність у два рази менше, а сірий свідчить, що присутність води товщі льоду. При пересуванні по кризі необхідно дотримуватись наступних правил. Ні в якому разі не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. Якщо лід почав тріщати, не біжіть, а відходьте повільно, не відриваючи ступні ніг від льоду. Забороняється виходити на тонкий лід. Небезпечні місця на льоду ті, що темніші, тому небезпечний каламутний, малопрозорий і білий лід. Міцність льоду перевіряють товстою палицею. Якщо лід недостатньо міцний, потрібно припинити рух і повертатись назад своїми слідами. При пересуванні по льоду треба бути обережним, уважно стежити за його поверхнею, обходити небезпечні і підозрілі місця. При переході замерзлої водойми необхідно користуватися прокладеними стежками. Забороняється самостійно виходити на лід або кататися на льоду дітям без нагляду дорослих. Катання на ковзанах – це чудовий різновид зимового дозвілля, якщо, звичайно, дотримуватись простих правил поведінки на льоду. Кататися на ковзанах слід лише в перевірених та спеціально обладнаних для цього місцях. Не можна заходити на лід далеко від берега, ходити самому по льоду, а також збиратися на льоду великими групками, підходити до ополонок, кататися біля них на ковзанах, з'їжджати на лижах чи санчатах з крутих берегів прямо на лід, розпалювати на льоду багаття, бігати і стрибати по тонкій кризі, ходити біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини і розриви льоду. Також слід обходити місця, які вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонкіший.
Якщо лід почав тріщати та з'явилися перші тріщини, треба негайно повертатися на берег. При цьому не можна бігти, а йти повільно. Щороку внаслідок необережного поводження на льоду гинуть люди. А небезпека зростає навесні, коли активно починає танути крига на водоймищах. Якщо ви провалились у воду, зберігайте спокій, не панікуйте, голосно покличте на допомогу. Намагайтеся обережно дотягнутися до якогось предмета, що допоможе вам втриматися чи вибратися на поверхню. Якщо у вас на очах під лід провалилась людина, крикніть, що ви йдете на допомогу, або покличте дорослих. Пам'ятайте, ніколи не ставайте на лід навесні, восени та під час зимових відлиг. У цей час крига надто тонка і може провалитися. Будьте вкрай обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтесь правил безпеки. Бережіть своє життя. Дякую вам.